Вітаємо на каналі, любі глядачі! Продовжуємо нашу рубрику під назвою «Великі доми Вестеросу». І сьогодні поговоримо про історію дому Баратеонів. Для загального розуміння зазначимо декілька основних моментів. Баратеони є головним домом і лідером у штормових землях, якими династія править із замку Штормовий край або ж Штормова межа. За жіночою лінією Баратеони нащадки Дюрандонів, давніх штормових королів, від яких їм дісталися замок, влада над регіоном, герб та девіз. Однак при цьому Баратеони ще й родичі королівської династії Таргарієнів, з котрою багаторазово поєднувалися в шлюбах. Також слід відзначити, що кілька разів укладалися сімейні союзи між Баратеонами і Ланністерами. Зокрема, Гоуен Баратеон одружився з Тією Ланністер. За 30 років до того ще якийсь Ланністер одружився з дівчиною з Баратеонів, яка народила йому трьох дочок і сина. Щоразу, коли в таких шлюбах народжувалися діти, вони мали чорне волосся Баратеонів, а не золоте Ланністерів. Золото поступалося вугіллю. Саме це спостереження дозволило Едарду Старку запідозрити, що золотоволосі діти Серсеї Ланністер насправді не мають крові Баратеонів. Безперечно, знаючи історію власного дому, Станіс Баратеон у парі з Джоном Ареном також могли відштовхуватися від цієї інформації, розпочавши розслідування ще до призначення Едарда правицею короля. Та, оскільки про ті події ми балакали в оглядах на перший сезон серіалу «Гра престолів» та першої книги з циклу «Пісня льоду й полум'я», то не акцентуватимемо на них. Наступне. Згодом, завдяки повстанню Роберта, Баратеони самі стали королівською династією, почавши правити сімома королівствами, як королі на залізному троні. Будинок при цьому розділився на три гілки. Старший із трьох братів, король Роберт Баратеон, зробив своєю резиденцією Червоний замок, створивши таким чином будинок Баратеонів із королівської гавані. Середній, Станіс Баратеон, став лордом Драконячого каменю, а молодший, Ренлі Баратеон, отримав фортецю Штормовий край. Члени будинку, як правило, є високими, статними, міцно складеними людьми з чорним як вугілля волоссям і блакитними очима. Це темпераментні люди, відомі своєю буйною вдачею, і ті, хто знайомий з ними, звикають до їхнього характеру, але стороннім Баратеони часто здаються примхливими і непередбачуваними людьми. А тепер по суті. Девіз дому «Нам лють», герб – чорний коронований олень на золотому полі, титули – королі андалів, ройнарів та перших людей, владики семи королівств, захисники держави, лорди штормової межі, верховні лорди штормових земель, лорди драконячого каменя, Станіс, королі Вестеросу, також Станіс, віра – Семеро, а в Станіса Ерглор, владика світла, засновник Оріс Баратеон, діючий глава дому Томмен І Баратеон, Станіс Баратеон, оспорювання. Спадкоємець Мірцелла Баратеон, Ширен Баратеон, оспорювання. Землі Штормові та Королівські. Замки, Штормова межа, Червоний замок, Драконячий камінь, Станіс. Сюзерен, раніше Таргарієни. Молодші лінії, можливо, Болінги та Вестінгтони. Фамільна зброя, мечі, Вдовиний плач, Джофрі і Томен, Пожиратель сердець, Джофрі і Томен, Лев'ячий зуб, Джофрі, але цей клинок втрачений під час сутички з Арією Старк. І меч Станіса світлозарний. Історія. Як можна зрозуміти зі сказаного вище, Баратеони – молодий будинок у порівнянні з іншими великими домами Семи королівств, що налічують часом тисячі років історії. Він був заснований за часів завоювання Вестероса Орісом Баратеоном, одним із командирів Ейгона Завойовника, і за чутками його незаконно народженим братом, зачатим по праву першої ночі. Оріс убив останнього короля з роду Дюрандонів, Аргілака Пихатого, і взяв за дружину його дочку Аргелу, а разом з нею землі, герб і девіз штормових королів. Крім того, він також став першим правицею короля, хоча втратив праву руку внаслідок полону в ході невдалої дорнійської кампанії. Після цих подій чоловік став дуже роздратованим і запеклим, будучи одержимим помсті дорнійцям. Реймонд Баратеон, один із синів Оріса, служив у королівській гвардії при Ейнісі Таргарієні. Сер Реймонд був лицарем королівської варти і у 41-му році, за 3 дні до того, як король Ейніс і його родина повинні були відплисти до драконячого каменю, врятував життя королю, оскільки один із орденів віри семи під назвою Чесні бідняки спробував вбити його у ліжку в Червоному замку. Онук Оріса, Рогар Баратеон, колишній лорд Штормового краю, в 48-му році від завоювання Ейгона першим з великих лордів підтримав претендента на трон, майбутнього короля Джейхейріса, який назвав його своїм правицею. Баратеон також виконував обов'язки захисника держави, поки Джейхейріс не досяг повноліття. Син Рогара, Боремунд Баратеон, підтримував Лейнора Веларіона на Великій Раді 101-го року від завоювання у Харенхоллі і надалі вважався прихильником домагань принцеси Рейніс Таргарієн та її дітей на трон. За словами Септона Юстаса, Боремунд був подібний до каменю, твердий, сильний і непохитний. Він був войовничою і грізною людиною, хоч і не такою запеклою, як його син Борос. Бормунд завжди був відвертим і вірним прихильником та другом своєї племінниці Рейніс. Незважаючи на це, під час танцю драконів син Боремунда Борос підтримав іншу сторону – зелених, партію Ейгона II.
Принц Еймонд, другий син короля Візериса і Алісанти Гайтавер, по першому сезону серіалу «Дім дракона» ми знаємо його як одноокого принца, котрий підкорив драконицю Вагар. Повинен був одружитися з однією з дочок лорда Баратеона, закріпивши союз, але шлюб так і не встиг відбутися. В самому кінці війни Борос зумів повернути столицю під контроль короля Ейгона, але незабаром загинув від руки Керміта Таллі в битві на Королівському тракті в 131 році, котра вирішила результат війни. Зазначимо, що лорд Борос мав чотирьох дочок – Кассандру, Маріс, Еллін і Флоріс, котрі відомі як чотири шторми, і сина Ройса, народженого після смерті батька. Прапороносці Баратеонів брали участь у придушенні заколоту короля Стерв'ятника за періоду правління Дейрона II Доброго. Під час першого повстання Блекфайра Баратеони підтримали Таргарієнів, надавши свої сили під командування принца Бейлора в битві на Червонотравневому полі. Ліонель Баратеон, відомий як Вихор, що сміється, брав участь в Ешфордському турнірі та суді сімох, тобто випробуванні поєдинком в 209 році від завоювання, де бився на боці Дункана Високого. Через кілька десятиліть ці прославлені лицарі зійшлися в поєдинку вже один з одним. Ліонель, який вважав себе ображеним, коли король Ейгон V Таргарієн розірвав заручини свого сина Дункана Таргарієна з дочкою Ліонеля, повстав проти короля і оголосив себе королем штормових земель. Повстання Ліонеля було придушене швидко, але великою кров'ю, і закінчилося лише тоді, коли сер Дункан Високий переміг його на згаданому суді. Після цього король Ейгон V пообіцяв руку своєї дочки Ормунду, спадкоємцю штормової межі. Щоб скріпити договір, принцеса Рейла вирушила в замок Баратеонів як чашниця лорда Ліонеля і компаньйонка його леді-дружини. Ормунд Баратеон, син Ліонеля та чоловік принцеси Рейли Таргарієн, служив правицею Джейхейрісу II Таргарієну. Він командував військовим вторгненням на східці в ході війни дев'ятигрошових королів, але був серед перших загиблих з боку семи королівств. Син Ормунда, Стефон, був одним із найближчих друзів дитинства Ейріса II Таргарієна, згодом відомого як Божевільний король. Після повстання Сутінкового долу правитель викликав Стефана до двору і призначив членом Малої Ради, хоч і не ясно, зайняв він якусь конкретну посаду або ж був радником без певних обов'язків. У 278 році Ейріс послав Стефана у вільні міста на пошуки нареченої валірійської крові для принца Рейгара.
Ходили чутки, що Ейріс мав намір замінити Тайвіна Ланністера як правицю короля Стефоном після повернення останнього. Однак пошуки нареченої не мали успіху. Мейстер Кресен згадував, що лорд Стефон написав йому за 2 тижні до повернення, що знайшов у Волантисі лише чудового дурня, який порадував би Роберта і міг би навіть навчити Станіса сміятися. До речі, цей дурень згодом став особистим блазнем дочки Станіса Ширен Баратеон. Станіс і Роберт були присутні в родинному замку в день, коли батьки мали повернутися з подорожі, спостерігаючи за дійством. Коли корабель з'явився в полі зору братів, вони стали свідками того, як він розбився об скелі в затоці розбитих кораблів, будучи поглиненим морем всього за кілька миль від замку. Стефон і його дружина Касана потонули. Таким чином, Роберт Баратеон та його брати залишилися сиротами. Через кілька років, а саме у 282-му, спадкоємець Штормокраю Роберт очолив повстання проти Таргарієнів, в якому здобув перемогу і став королем наприкінці 283 року. Тим самим Таргарієни були повалені, а Баратеони стали королівським будинком. Правління Роберта. Новий правитель призначив лорда Джона Аррена своїм правицею. Вибачивши багатьох своїх колишніх ворогів, Роберт призначив сера Барістана Селмі лордом-командувачем Королівської гвардії. Незважаючи на те, що Едард Старк умовляв Роберта позбавити сера Джеймі Ланністера білого плаща за вбивство попереднього короля, якого той поклявся захищати, Роберт прислухався до поради Джона Аррена і пробачив Джеймі разом із майстром над шептунами лордом Варісом та великим мейстром Пайселом. Володар доручив своєму братові Станісу побудувати новий королівський флот і захопити драконячий камінь, останній прихисток Таргарієнів, де залишалася вагітна королева-вдова Рейла Таргарієн і її син Візеріс. Станіс очолив штурм драконячого каменю, що стався приблизно через 9 місяців після битви на Тризубці. Але Візеріс і новонароджена принцеса Дейнеріс Таргарієн були таємно вивезені з острова незадовго до цього сером Вілемом Даррі. Роберт несправедливо звинувачував Станіса в тому, що той упустив останніх Таргарієнів, хоча дітей вивезли ще до відплиття Станіса на Драконстон. Зайнявши резиденцію в Королівській гавані, Роберт передав багатий штормовий край наймолодшому зі своїх братів, ще маленькому Ренлі, а Станісу – бідний драконячий камінь, що той вважав навмисною зневагою. За словами Джорджа Мартіна, наміри короля могли бути зовсім іншими. Спадкоємці в династії Таргарієнів носили титул принца драконячого каменю. Тому, призначаючи Станіса лордом Драконстону, Роберт фактично оголошував брата своїм спадкоємцем, ким той і був, поки через кілька років не народився Джофрі.
Роберт міг би законно утримувати за собою обидва замки і потім передати їх своїм синам, зробивши Джофрі принцом драконячого каменю, а Томена – лордом штормової межі. Але він вважав за краще обдарувати братів, що є прикладом його великої, але недалекоглядної щедрості. Хоча в семи королівствах запанував мир, багато хто з тих, котрі не підтримували Роберта, називали його узурпатором. Дорн ніколи так і не забув і не пробачив, що Роберт потурав убивству принцеси Елії Мартел і двох її маленьких дітей – принцеси Рейніс та принца Ейгона. Через рік після того, як Роберт зайняв трон, молодший брат Елії, принц Оберин, почав готувати заколот з метою звести на трон вигнаного Візериса. Лорд Джон Арен, як королівський правиця, вирушив у Дорн, де зустрівся з Дораном Мартелом, принцом Дорна, і припинив усі розмови про заколот. Хоча Роберт не хотів одружуватися після смерті коханої дівчини Ліанни Старк, королівство потребувало спадкоємця, і лорд Джон Арен запропонував Роберту шлюб з Серсеєю Ланністер, єдиною дочкою лорда Тайвіна Ланністера, щоб забезпечити політичну стабільність і підтримку Кичери Кастерлі, якщо раптом принц Візерис колись наважиться відвоювати трон. Роберт і Серсея одружилися в 284 році у Великій септі Бейлора. Однак у першу шлюбну ніч п'яний король під час статевого акту прошепотів дружині на вухо ім'я коханої Ліанни. Це була єдина ніч, коли зв'язок між Робертом і Серсеєю відбувався за взаємною згодою. На перших порах король частенько приходив у спальню дружини, але з кожним роком такі візити були рідшими. Інколи правитель, будучи під сильним сп'янінням, дозволяв собі розпускати руки, а тоді говорив, що нічого не пам'ятає. Одного разу, коли п'яний Роберт спробував узяти ще один ріг Елю, Серсея вдарила його цим рогом по обличчю, вибивши зуб. Наступного дня король стверджував, що нічого не пам'ятає з тієї ночі, а зрештою і всіх схожих на цю. Та Серсея вважала інакше і була впевнена, що чоловік усе пам'ятав, але відчував, що прикидатися забудькуватим було легше, ніж дивитися правді у вічі. Оскільки королева відчувала себе ображеною вже від першої шлюбної ночі, вона почала ненавидіти чоловіка і твердо вирішила позбавити його спадкоємців, чим створила прірву в їхніх стосунках. Роберт, у свою чергу, так і залишався закоханим у покійну Ліанну, фактично до самої своєї смерті, що іще більше ускладнювало їхній шлюб. Як вже відомо, Серсея мала кровозмішувальні стосунки зі своїм братом-близнюком Джеймі Ланністером протягом багатьох років, і вони продовжувалися після шлюбу з Робертом. Жінка народила трьох дітей: принца Джофрі в 286 році, принцесу Мірцеллу в 289 році і принца Томена в 290-му, яких успішно видала за кровних спадкоємців Роберта, хоча Джеймі був справжнім батьком усіх трьох.
Серсея по-справжньому завагітніла від чоловіка лише один раз, але, не бажаючи народжувати дитину Роберта, послала Джеймі на пошуки жінки, яка б позбавила її вагітності за допомогою місячного чаю, і цілителька виконала волю королеви. Через 6 років після прийняття корони Роберт об'єднав свої сили з північчю та західними землями, щоб придушити повстання Грейджоїв, яке тривало менше року. Роберт і Едард Старк билися пліч-опліч під час штурму Пайка, після чого король посвятив у лицарі Джаселіна Байотера і лорда Джораха Мормонта. Бейлон Грейджой, самопроголошений король Залізних островів, підкорився Роберту, який дозволив тому залишитися верховним лордом Залізних островів, хоча Едард Старк взяв у заручники єдиного сина, що вижив, і спадкоємця Бейлона, Теона Грейджоя. Баратеону ніколи не подобалося, що він король. За словами Дона Ланоя, Роберт змінився, ставши королем, і далеко не на краще. Він вважав нудними справи, що стосувалися фінансів, економіки та правосуддя, і майже ніколи не відвідував засідання Малої Ради, воліючи замість цього полювати та влаштовувати турніри й бенкети. Фактично, він поклав керування країною на Джона Арена і брата Станіса. На кінець правління Роберта фінансове благополуччя Залізного трону переживало не найкращі часи. Незважаючи на те, що король Ейріс II Таргарієн залишив Баратеону скарбниці, переповнені золотом, непомірні витрати Роберта залишили корону в сумарному боргу більш ніж на 6 мільйонів золотих драконів. Окремо мусимо зазначити, що король ніколи не мав тісного зв'язку зі своїм спадкоємцем, принцом Джофрі, хоча й любив його. Роберту не подобалося, що Джофрі завжди плакав, коли той брав його на руки, адже коли він тримав на руках своїх незаконно народжених дітей, ті радісно сміялися до нього. Характер сина також не подобався королю. Наприклад, одного разу Джофрі розрізав черево вагітній кішці, щоб подивитися на її кошенят, а потім показав батькові, що він зробив. Роберт ударив хлопчика, вибивши йому два зуби. Згодом Роберту настільки набридло правити, що він міркував про зречення престолу, але сама думка про Джофрі на троні з Серсеєю, що шепоче йому на вухо, зупиняла його. І на закінчення 7 цікавих фактів про короля, які ми ще не сказали. Перший. Через свої часті розпусти Роберт став батьком 16 дітей. Однак офіційно визнав лише одного – Едріка Шторма, народженого від кузини леді Селіси Флорент, дружини Станіса Баратеона. Другий. Останніми зброєносцями короля були Лансель і Тирек Ланністери, двоюрідні брати королеви Серсеї, яка і вмовила його взяти їх до себе на службу.
Третій. Роберт дружив із Торосом з миру, полюбляючи спостерігати за палаючим мечем червоного жреця, і тримав чорношкірого Джалабара Ксо при дворі як несусвітню дивину. Четверте. У день іменин принца Джофрі Роберт виграв у лорда Пітера Бейліша валірійський кинджал, поставивши проти Джеймі, який був переможений сером Лорасом Тірелом. Той самий кинджал, з яким згодом напали на Брандона Старка. П'яте. Роберт назвав на честь коханої Ліанни Старк один із кораблів свого флоту. Шосте. Улюблений сокіл Джона Аррена був подарунком від короля. І сьоме. Згідно з свідченнями Варіса, королева Серсея прийняла остаточне рішення вбити чоловіка саме під час полювання, на котре він вирушив. І якби його не розпоров кабан, то випадкове невдале падіння з коня чи помилково випущена стріла мали б виконати волю королеви. Оскільки подальша доля цього великого дому семи королівств буде обговорена нами під час огляду серіалу «Гра престолів» та книг першоджерела, тож ми свідомо опускаємо період правління нащадків Роберта. Отож, сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.